У Харкові відбулася церемонія вшанування кращих спортсменів Слобожанщини. За підсумками 2025 року понад 500 нагород міжнародного рівня. Спортсменів та тренерів відзначили премію імені Марії Гороховської «Сходження на Олімп». Премію започаткували у 2023 році на честь легендарної харків'янки, семиразової олімпійської медалістки, яка й досі утримує рекорд серед жінок за кількістю нагород, здобутих на одній олімпіаді. Цьогоріч визначено переможців у чотирьох номінаціях премії. Кращим спортсменом, одним з лауреатів премії Марії Гороховської серед жінок за 2025 рік, визнана збірна команда Харківської області з синхронного плавання.
Для мене це виходить все життя, бо я займаюся цим спортом з дитинства. Кожен день займаюсь, то я вже не бачу життя без цього спорту.
Скажіть, будь ласка, ви отримали нагороду, і я впевнена, що це не одна нагорода за ваше життя. Що вони означають для вас?
Вони дають значну мотивацію тренуватись більше, показувати ще більше нашої працьовитості, для чого ми тренуємося, захищати нашу країну на міжнародній арені. Спорт є, живе і надихає.
Серед спортсменів є й військовослужбовці. Олександр Сердюк у спорті 34 роки. Із 1997 року є членом збірної України зі стрільби з лука.
Так як у нас зараз йде війна, то спорт трохи відійшов на інший план і більше зараз військовослужбовець. Спорт – це, ну, таке лице країни. Український спорт був завжди на дуже високому рівні, і хочеться, щоб після війни він залишився на тому ж рівні, а краще б навіть піднявся трошки вище.
20 років у легкій атлетиці. Потенціал спортсменки Катерини Табашник свого часу помітила вчителька фізкультури. Спершу дівчина обирала між волейболом та легкою атлетикою, але зрештою віддала перевагу королеві спорту.
Спорт завжди був у Харкові, він є і буде, не дивлячись на обставини, на щоденні обстріли, але ми все одно сильні і рухаємося далі, живемо і робимо свою роботу і показуємо всьому світу, що ми боремося так само, як наші бійці на фронті. І ми боремося кожен у своїй дисципліні.
Вигравати медалі в умовах прифронтового міста – це подвиг, що заслуговує на найвищу повагу, підкреслив мер Харкова Ігор Терехов.
Сьогодні, коли кажуть за досягнення ваші, як харків'ян, це насправді подвиг. Це сила, це настрій, це боротьба за перемогу. Але гарно тренуватися, коли спокійно, коли є комфортні зали, коли не лунає повітряна тривоги, коли нема обстрілів, і зовсім інше, коли Постійні обстріли, коли постійна небезпека. Сьогодні ми вітаємо справжніх героїв, бо ви робите неймовірно. Ви прославляєте наше рідне місто, місто Герой Харків, ви прославляєте нашу Україну. І я дуже вдячний вам за це. Я бажаю вам перемог. Дякую за те, що ви у Харкові. Дякую за те, що залишаєтесь харків'янами. Дякую вам. Слава Україні!
Також на заході відзначили 25-річчя обласного відділення Національного олімпійського комітету України. З нагоди ювілею пам'ятні медалі за розвиток олімпійського руху отримали представники спортивної спільноти та влади, зокрема й Ігор Терехов. Церемонія завершилася спільним фото та словами підтримки майбутніх олімпійців. Аліна Курмашова, Олександр Шаріков, Олег Синицький, Андрій Паколов. Харків новини.